Усім привіт! Перш ніж показати обіцяні банкноти періоду гетьмана Скоропадського, я хочу показати невеличке доповнення про банкноти п'ятдесят карбованців тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, про яке я забув розповісти в минулому відео. У банкнотах київського типу можна ще виділити як підвид різновидів по висоті літер серії чотири міліметри, літери більші, а також римські цифри у серії з рисками вверху та внизу. Цей варіант зустрічається лише у серії А К один сто дев'яносто один та А К два сто дев'яносто три. Всі інші мають висоту літер три міліметри та римські цифри без рисок. Такі банкноти є першими у цих серіях та дещо дорожчі, ніж варіант з літерами в три міліметри. Окрім того, я, дослідивши ці банкноти, побачив різницю не лише в різних розмірах літер серії, а ще й різну довжину та розміщення напису «Знак державної скарбниці» та з прилеглим до нього візерунком. Продовживши дослідження, я зробив висновок, що напис повністю відповідає по довжині напису на банкноті без серії та номеру. Таким чином, я можу зробити висновок, що банкноти серії А К один сто дев'яносто один виготовлені з того ж самого кліше, що й банкноти без серії і номеру, а подальші банкноти друкувалися вже з іншого кліше. Тобто, окрім різної висоти літер серії, ці банкноти ще й мають різний дизайн через різні кліше, з яких вони були виготовлені. Цікаво й те, що я цю інформацію не бачив у жодному каталозі, а сам дійшов до такого висновку, дослідивши більш детальніше ці банкноти. На просторах інтернету я побачив також цікаву інформацію: у банкнот серії А К два сто дев'яносто три та що чотири міліметри є два підвида по малюнку з завитком та без нього. Наскільки рідко вони зустрічаються, інформації я не знайшов. Якщо ви маєте таку інформацію, поділіться, будь ласка, нею в коментарях. Також я забув сказати, що ці банкноти в народі отримали назву лопатки через зображення селянина з лопатою. Ось такі цікаві факти. На цьому завершуємо розділ про банкноти У Н Р та переходимо до банкнот часів Павла Скоропадського. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого посилилися опозиційні настрої щодо Центральної Ради. Причинами цього були відсутність боєздатних збройних сил, невирішеність нагальних соціально-економічних проблем, суперечки всередині фракцій і протиріччя між лідерами Центральної Ради.
Невиконання Україною умов Брестського договору щодо поставок хліба й сировини державам Четверного Союзу викликали невдоволення і роздратування німецького командування. Власне, німецький чинник став одним із ключових в підготовці державного перевороту двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цього ж дня в Києві відбувся Всеукраїнський хліборобський конгрес, який проголосив Павла Скоропадського гетьманом усієї України. Впродовж однієї ночі гетьманські війська встановили контроль над всіма урядовими установами. Того ж дня гетьман розпустив Українську Центральну Раду та проголосив Українську державу. Але повернемось трохи назад. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, яким було запроваджено нову грошову одиницю – гривню, яка поділялася на сто шагів і дорівнювала півкарбованця. Саме зараз ми поговоримо про шаги. За гетьманату Павла Скоропадського в обіг була випущена розмінна монета у вигляді паперових марок шагів, оскільки замовлялися вони ще за часів Української Народної Республіки в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві на типографії Кульженка, а пізніше і в Одесі на типографії Фесенка. На них зберігся напис «Українська Народна Республіка». Ну, тобто держави вже такої не було, коли вони вийшли в обіг, а напис ще був. Друкувалися вони на цупкому папері без водяних знаків. В народі отримали назву метелики через свій маленький розмір і тому, що вітер легко їх піднімав від землі. В обіг вони потрапили восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і пробули аж до восьмого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року, поки більшовики не скасували їх. Автором ескізу десяти та двадцяти шагів є Антон Середа, тридцяти, сорока та п'ятдесяти шагів Георгій Нарбут. Марка тридцять шагів має два різновиди по кольору – ультрамарин та фіолетовий. Існують також екземпляри без зубкування. Вони дуже рідкісні і є справжнім раритетом. У дві тисячі восьмому році Укрпошта випустила блок марок, присвячений дев'яностій річниці випуску перших поштових марок, а саме дизайном десяти та двадцяти шагів. Саме автором цих марок і був Антон Середа. Нижче ми можемо бачити бону агітку, яка в той час слугувала карикатурою і висміювала владу Павла Скоропадського. У моїй колекції показана копія. На аверсі по центру напис «За сто карбованців у державної скарбниці видається одна або дві дулі». Ліворуч карикатурою зображений гетьман Павло Скоропадський, в правій руці тримає виделку, в лівій келих з випивкою. Ліворуч від гетьмана солдат, який сам собі показує дулю під ніс. В правому куті банкноти імітація водяного знаку свиня.
На зворотній стороні по центру напис сто карбованців ходять по світу на рівні з м'ягеньким папіром. Нижче: за фальшування всім тюрма, а чорної сотні самостійність. Трохи лівіше напис: розмін цих карбованців забезпечується усім добром державної скоропадії, пана гетьмана брехнею, німецьким штиком та гайдамацьким нагаєм. Нижче рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, вище зображення дулі. Ліворуч імітація водяного знаку свиня та напис «Знак державної скарбниці». На мою думку, ці банкноти з'явилися дещо пізніше, я думаю, десь ближче до осені, коли вже влада гетьмана втратила свою популярність. Якщо ви маєте більш точнішу інформацію, поділіться, будь ласка, нею в коментарях. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Скоропадський віддав наказ про запровадження нових паперових грошей – гривень. Друкувалися вони в Берліні, оскільки вони були замовлені в Німеччині ще Центральною Радою. Були надруковані білети державної скарбниці, три і шість відсоткові облігації в гривнях, які надійшли до України п'ятого серпня того ж року. Вони являли собою державну позику, загальна сума якої була збільшена в два рази і вводилася в обіг з метою обслуговування грошового ринку. Відсотки по облігаціях планувалося виплачувати з першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Кожна облігація мала вісім відрізних купонів. Облігації і відрізні купони, не обмінені в Державному банку на гроші, не втрачали своєї вартості протягом десяти років з часу надрукованої на них дати реалізації і вживалися як тимчасові гроші сурогати. Білети державної скарбниці складалися з чотирьох номіналів – п'ятдесят, сто, двісті і тисячу гривень. Всі вони містили однакові написи, формат і художнє оформлення, виконане Георгієм Нарбутом. Відрізнялися між собою вони лише цифрою номінальної вартості, кольором і номерами серій. Спочатку планувалося використовувати ці білети як облігації для внутрішньої позики. Проте через брак грошей у серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд наказав використовувати їх як гроші. В народі одержали назву аероплани через їх розмір, а також відрізні купони по боках, які нагадували крила. Чим більше невідрізаних купонів на облігації, тим вона цінніша. Справжнім раритетом вважаються екземпляри з усіма восьми купонами. Я думаю, на цьому зробимо паузу, щоб не навантажувати вас інформацією, і продовжу цю тему вже в наступному відео. Наразі у мене все. Якщо вам було цікаво та сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні, слава З С У, до нових зустрічей!